Доброго вечора. Сьогодні поговоримо про вимірювання кількості світла в акваріумах. Отже, декілька, <laughs> Отже, декілька днів назад робив замовлення на Гран Маріні і натрапив там на парметр, який в них можна замовити в оренду на один день. Чому я вирішив все ж таки взяти і поміряти світло? Через те, що кожна з моїх ламп не працює на сто відсотків, і я хотів перевірити, чи не варто додати все ж таки цих відсотків трошки потужності, або може перебалансувати, бо, як ви знаєте, у мене дві різних лампи, одна Radion, одна Aqua Illumination Hydra тридцять два. І о, кожна з них, я вже казав, не працює на сто відсотків. Hydra, здається, там, там досить складний такий розклад, але пік там щось вісімдесят відсотків. Це при тому, що пік на окремих діодах може бути там сто десять чи щось таке. Там є така система перебалансування. А е, цей Radion, е, там, звичайно, програма А Б плюс, е, підйом, е, максимальний спуск. І там максимально це шістдесят п'ять відсотків. Тобто, ну, далеко до ста відсотків ще. А, і як бачите, один максимальний вісімдесят, другий шістдесят п'ять. Тому це також стало причиною, щоб перевірити, чи не варто перебалансувати, трошки додати, наприклад, на Радіоні. А, про якісь такі висновки з того, що о, з вимірювання, я поговорю, поговоримо вже в кінці, туди ближче. А, для початку хочу пару слів сказати загалом про цю саму містичну кількість світла. Не сприймайте, знову ж таки, мої слова як якісь експертні. Це та інформація, яку я знайшов в інтернеті. Ви можете перевірити її також в інтернеті, або підтвердити, або спростувати. Але так, для загального розуміння, кількість світла в акваріумі вимірюється. Для того, щоб виміряти кількість світла в акваріумі, треба виміряти пар, в пар світла. Пар – це Photosynthetic Active Radiation, тобто фотосинтетично активна радіація. Так? Випромінювання, яке, яке спричиняє фотосинтез. Вимірюється це все в мікромолях на метр квадратний на секунду, здається. Тут можу помилятися, але якщо що, перевірте.
А, і для акваріума, тобто, ні, не так. Для акваріуму може бути різні, це кількість е, цих мікромолів. Але для, е, для таких більш е, тіннелюбимих коралів, так, не знаю, як це правильно сказати, може бути від п'ятдесяти, це, наприклад, там мікромуси якісь, можуть бути якісь зоантуси, або там, о, ого, деякі навіть зоа, ну, зоантуси, чаліси деякі також небагато беруть. Але це залежить, звісно, від конкретної якоїсь, конкретного виду. До там, загалом кажуть, двісті п'ятдесят, триста, чотириста для ес пі есів, це такий безпечний варіант. Але деякі роблять ес пі еси там дуже великі, там п'ятсот, шістсот, інколи до вісімсот навіть, що прям, ну, дуже багато. Але якщо інші умови підходять, то можна, мабуть, і так робити. Бо, ну, успішні а, рифові акваріуми, в принципі, а, також є з таким, з такою кількістю а, світла. Ось. А, зараз я, мабуть, покажу вам а, пару роликів, які я зробив у вівторок, коли вимірював світло. Там перший ролик — це а, вимірювання просто а, двох світильників а, на повній потужності, ну, на цій потужності, на яких, яких в них а, в налаштуваннях знаходиться, без додаткового, додаткової досвідки лед-барами. А, Таке, такий варіант світла у мене світить з, а, зранку, з десяти, здається, з десятої до п'ятої вечора. О п'ятій вечора підключаються лед-бари. Один, нагадаю, у мене дев'яносто сантиметрів і другий спереду шістдесят сантиметрів. А, і наступне, власне, відео — це <clears throat> вимірювання, а, ті ж самі налаштування а, світильників основних, плюс а, ці додаткові лед-бари. А, ну ось, власне, і все. Вимірювання відбувалося о п'ятій вечора. А, відключав з, а, з того, що відключав, це відключав всі помпи, о, ці, які помпи течії. Не відключав помпу повернення через те, що якщо відключити її, то зменшиться рівень води і точно результати будуть трошки вищі, ніж зазвичай. Навіщо відключав помпи? Через те, що помпи течії, через те, що дуже важко було б е, впіймати те конкретне якесь значення. Через те, що поверхня води коливається, змінює а, трошки, ну як утворюється, десь утворюється ефект лінзи, так, о, хвиля, і о, сфокусовує більше променів, виходить більше значення, десь виходить трошки просадка і навпаки менше значення, ну, щось затіняє і так далі. А, тому вирішив відключити все ж таки <clears throat> помпи течії, щоб було трошки зручніше. До тих самих результатів можна відноситись як до яких, якоїсь такої референсної точки, через те, що, знову ж таки, вимірював я без, давайте, без ось цього, ось цієї накривашки. А ця накривашка, вона трошки також з'їдає. Я не скажу скільки, так що не, не знаю. Але загалом як до, до, до цих значень можна ставитись як до таких приблизних значень. Ось. А, давайте дивитися ці ролики. Отже, перший замір з основним світлом тільки. А, цей а, Радіон шістдесят п'ять відсотків, цей а, там різний розклад, але ну, типу як сто. А, течія зменшена до о, мінімальної, о, принаймні в помпах течії. Це просто для того, щоб не було бліків, щоб було краще зчитувалося. Отже, почну. А, так. Для початку, для початку ось тут. сто п'ятдесят, сто шістдесят, десь так. Тепер Монтипора сто п'ятдесят, сто шістдесят, Еуфілія сто двадцять, сто десять, сто тридцять інколи. Ось ця еуфілія навіть менше, сто дев'яносто. А, це через те, що тінь. Так, тут не на тіні, десь сто двадцять, сто тридцять. Тепер далі ось цей Стайлофора. сто сімдесят, сто шістдесят. Ця акропора. Тут уже двісті, до двохсот доходить. Давайте трошки використаю.
двісті двадцять, двісті тридцять. Так, павона сто вісімдесят, сто дев'яносто. Взагалі видно воно чи ні? Ну, тут пора та що ззаді. Ззаду. двісті. Ого, як скаче. Ну, але приблизно двісті в середньому. Ще трошки прогну. Отак, щоб ось тут поміряти. Тут дев'яносто. Ой. сто вісімдесят. Плюс-мінус сотня. Ось тут хочу також поміряти. Тут сотня також. Досить маленькі тут. Тут трошки більше. Тепер тут спереду ось ця цей ряд опор отримує двісті двадцять, двісті, плюс-мінус так. Тут двісті тридцять. Ось це все двісті шістдесят, двісті п'ятдесят. Ця акропора також двісті шістдесят, двісті сімдесят. Так, ось ця монтипора двісті шістдесят те саме. Тут, я так розумію, по всіх буде однаково, плюс-мінус. Плюс-мінус двісті. двісті. Ау. Так, тут ситоза трошки менше, навіть двісті. Ну, коротше, двісті тут. сто дев'яносто, також двісті. Також двісті, двісті десять. Ось тут ще хочу поміряти. Трошки так, ось так. Ось так. сорок сім, сорок вісім. Ну, тут мало взагалі. Ось тут п'ятдесят. Ось тут. Чого? сто сорок. сто п'ятдесят, сто шістдесят. Тепер ось ці зондуси.
сто сімдесят плюс-мінус. Ну, тобто нормально вони тут приймають. Не так, щоб мало. сто шістдесят. Ця фімбріофілія. Тут от менше сто, сто десять, а туди далі ще менше, звісно ж. З цього боку сто двадцять. Отак. Тепер вверх, тут вверх. Тут двісті, сто дев'яносто, сто шістдесят, двісті двадцять, трошки так, двісті десять. Ай, зламав. Ні, не зламав. сто дев'яносто. Ну ось, бачите, тут менше. двісті. Ось цей. сто п'ятдесят, сто шістдесят. Внизу там, мабуть, не буду вже міряти. Ось тут тільки заміряю. Також плюс-мінус двісті. І сто шістдесят, сто сімдесят. А, так, ну основне, мабуть, поміряв. Єдине, що ось там. Ось тут глянути. Ось так. О, та там також не так багато. сто, сто сімнадцять. Хм, я думав, там більше буде. Тепер наступний замір. Зараз наступне відео просто зроблю. Наступний замір це з а, додатковою підсвіткою, яка вмикається о п'ятій дня, п'ятій вечора. Це такі бари. Тепер, так, а, те ж саме пройдусь по всіх основних зонах. Так. сто сімдесят, сто вісімдесят, сто п'ятдесят, сто сорок. Монтипора двісті двадцять плюс-мінус. Тут. Давайте ось тут спочатку. Так.
Ця філія. двісті шістдесят, ого, тут непогано. Ось тут сто шістдесят, навіть, до речі, я не пам'ятаю, скільки там було. Так, Стелфора триста. Акропора триста п'ятдесят, триста шістдесят. <clears throat> Так, стоп. двісті п'ятдесят плюс-мінус. двісті дев'яносто, триста. двісті шістдесят. Цей низ. Так. сто двадцять, сто. Тепер серія топору. триста тридцять, триста п'ятдесят. Так. Ну так. двісті, триста. Ого, нічого собі. триста двадцять, триста. Те ж саме. триста двадцять, те ж саме. Верх. триста тридцять. Ух ти ж зараза. Зараз, секунду. Відключив знову течію, продовжую. Отже, зверху тут триста тридцять, триста сорок. Ці акропори чотириста, чотириста сорок. Непогано. Тут навіть п'ятсот дострелю. Та, навіть більше, тут п'ятсот ось це отримав. Непогано. Ця мандепора чотириста. Сетоза триста шістдесят, триста вісімдесят, двісті сімдесят. Знизу тут сто двадцять, сто тридцять до двохсот. Спереду триста сорок, двісті вісімдесят, двісті дев'яносто, триста двадцять, чотириста двадцять, двісті взагалі, тінь, мабуть. Ще використаю трошки. Ось тут чотириста двадцять, триста шість, а, чотириста двадцять. двісті дев'яносто. Тобто навіть ось тут чотириста, триста двадцять, ось тут менше. Що ось тут, наприклад, так, ну на сотню пар навіть менше. Отже, такі вийшли от вимірювання. В принципі, дехто може сказати, забагато непотрібних цифр, чисел, забагато непотрібних вимірювань, але кому цікаво, то буде така інформація. З висновків таких можна сказати, що без додаткових світильників, в принципі, по середнє, по акваріуму, це те, що я можу сказати, це двісті, двісті, двісті п'ятдесят. Ну, це, звісно ж, десь ось так, середнє по е, каменях, так? Е, в деяких місцях, звісно, доходить до триста, триста п'ятдесят, здається. Ні, до триста п'ятдесят я не, не пам'ятаю такого без ледбарів. Але е, ледбари, в принципі, додають, і причому додають досить непогано. Е, в деяких місцях ледбари додають плюс п'ятдесят, в деяких, в деяких навіть більше. Ось, і так, загалом, якщо пройтись, о, знову ж таки, пік, беру, беру пік і розказую по піку, а, тобто включені світильники на своїх налаштуваннях плюс ледбари. А, тут десь сто шістдесят, сто, сто сімдесят, а, Монтипора двісті п'ятдесят, здається. Ось тут до трьохсот доходить, тут трошки вище і туди далі, от, наприклад, на Монтипору, здається, триста п'ятдесят було. Ззаду там, ну, очікувано також сто, сто п'ятдесят, там сто сімдесят, здається.
Очікувано, що центральний камінь буде отримувати найбільше через те, що промені з обох світильників накладаються якраз в центрі. Тому ось ці, наприклад, акропори отримують там чотириста п'ятдесят, і ось тут трошки вище, вже навіть до п'ятисот до, до, дострілює. Ну, це мене, от, наприклад, трохи здивувало. Я не думав, що там настільки, настільки непогано світить. Загалом тут по каменю решті там триста — триста п'ятдесят плюс-мінус, тобто нормально. В деяких місцях чотириста, там, ну таке, ну трошки вище, значить там чотириста, трошки нижче, то триста п'ятдесят — триста. А цей останній камінь <clears throat> а, якось трошки дивно тут розподілено через те, що спереду тут, а, здається, щось триста, триста двадцять, триста сорок. Сюди далі йде вже трошки більше, там до чотирьохсот, ось тут далі там чотириста вже, чотириста шістдесят, здається, було навіть. Але враховуючи те, що, ну, власне, цей камінь знаходиться вище, то очікувано, що тут в деяких місцях може, ну і враховуючи те, що навіть не камінь, а корали ростуть прям повище, то вимірював я, власне, також повище на, не знаю, сантиметрів в деяких місцях там п'ять-десять сантиметрів вище, ніж ось цей камінь, так? То тут в деяких місцях о, більше, ніж з цієї сторони, але, звісно, в центрі найбільше а, і очікувано. А, в принципі, я вимірював з розрахунком на те, що ось з цієї сторони на цьому камені буде менше пар, ніж менше мікромоль, менше світла, ніж на цьо, з цієї сторони. А, бо, нагадаю, знову ж таки, налаштування максимальне цієї в гідра там вісімдесят, здається, відсотків, хоча воно там іде так трошки зубчатим, так, може, може я якраз натрапив на, на нижче а, значення. А Радіон на шістдесят п'ять максимально, ну, але там просто пряма, тобто там сто відсотків завжди буде а, шістдесят п'ять. Я розраховував, що шістдесят п'ять, власне, буде показувати менший результат, хоча м, на практиці в деяких місцях а, він показує менше через те, що а, через, власне, відсотки, а, це можна було помітити на першому, на перших замірах через те, що додаткові лед-бари не були увімкнені. Але а, з лед-барами, в принципі, воно плюс-мінус о, відповідає цій стороні, а, але враховуючи, що цей камінь вище, то навіть в деяких місцях і повище. Центр, звісно, я вже декілька разів повторював, що центр а, також буде а, більше, ніж в обох інших випадках. Що здивувало мене, це те, що а, Це те, що ось ці зоантуси отримують при пікових значеннях світла до там, триста п'ятдесят — триста шістдесят мікромоль о, на метр квадратний на секунду. А, по суті, о, я думав, що, ну, і власне мені дехто навіть в коментарях там намагався пояснити, що додай світла через те, що в тебе а, ці зоантуси, такі довгі ноги і так далі і тому подібне. Але, ну, триста п'ятдесят це немало для зоантусів, це явно. Це при тому, що а, я навіть не слухав цього коментатора, насправді, вибач, коментатор, якщо ти дивишся, через те, що буквально поряд стоїть серіатопора, буквально на тому ж самому рівні о, росте монтипора, і вони ростуть, в принципі, нормально. Немає якоїсь там проблеми з тим, що їм недостатньо світла. Тому а зоантуси зазвичай а, вимагають менше світла. Ну, зазвичай, звісно, не всі. Але от о, зараз, о, власне, знайшлось таке числове о, підтвердження того, що о, світла там точно достатньо. Чого в них такі довгі ноги, не знаю. Можливо, я якось не так вимірював, так, або не якось не так розумію те, що я не вимірював, але е, власне те, що серіатопора росте і без проблем, показує, що, в принципі, мабуть, все окей. Можливо, з часом, коли стабілізується карбонатка, кальцій, плюс підніметься, нітрати піднімуться, можливо, я додам трохи більше світла на обох світильниках. До речі, я забув згадати, що для Радіона я робив додаткові заміри, не, не вставлявши це у відео через те, що там супер довго вже було б. Але додав десять відсотків на Радіоні, поміряв все, і плюс інший замір зробив на дев'яносто п'ять відсотках. Тобто один зробив на сімдесят п'ять і, на, і другий на дев'яносто п'ять. Якщо говорити про дев'яносто п'ять, то а, значення віднос, ну, значення відчутно, скажімо так, збільшились. Там доходило до чотириста, ой, не чотириста, чотириста вісімдесят п'ятсот, ось особливо ось в цій дальній зоні. Але загалом, ну, помітно збільшилось. Тобто в середньому на, на цьому камені одразу стало все там чотириста, чотириста двадцять, чотириста тридцять в середньому. Але якщо порівнювати це з сімдесятьма п'ятьма відсотками, то великих результатів там, ну, великих змін не було. Було там, здається, щось на дв-, в деяких місцях на двадцять пар, в деяких місцях на сорок пар, але це не прям супер великі там значення. Тобто, ось так. Тому, можливо, з часом, я ж кажу, додам трохи більше світла на Радіоні, принаймні на Радіоні. А тим більше, що, по суті, тут одні монтипори, не думаю, що їм тут щось зас-, зашкодить а, збільшення світла. Плюс тут росте а, сайфастрія, так? І сайфастрія а, точно не з-, не, не, не з тих коралів, які, яким треба багато світла. І якщо вона зараз росте нормально, то можливо, можливо, можна ще додати. <laughs> Але це, звісно, це я зараз починаю <clears throat> заходити на стежку і гратися з вогнем. А зараз додам десять відсотків, а сайфастрія облетить, а, монтипори почнуть біліти там і так далі. Ну, не знаю, побачимо. Може буду робити, а може ні. Ось такі, власне, вийшли, а, оновлення в мене. Загалом хотів зробити ці оновлення, не оновлення, а це, це відео конкретно вчора. А, збираюся, це такі трошки оновлення по каналу, збираюся, мабуть, робити відео два рази на тиждень. Одне відео в середу, одне відео у суботу. В середу буду якісь такі теми підіймати, от, наприклад, як вимірювання пар, ну, по можливості, якщо щось буде сказати. А, у мене там ще є декілька тем, а, про запас. А в суботу буду робити оновлення по параметрах, по загалом, що, що змінив, куди що переставив і так далі. Ну, тобто, щоб, м, і вам, власне, було зрозуміло, що коли дивитись. Ну, але ось так. А, ну і все, мабуть, це все від мене. Гарного вечора, бувайте!